Я хочу ще раз подякувати за вашу відданість, за вашу мужність, щоб кожен робив на своєму фронті те, що він вважає за потрібне для нашої спільної перемоги. І ми однозначно переможемо, і це буде дуже скоро. Всі, звичайно, втомилися, але йдемо далі, йдемо до нашої перемоги. Дуже вам всім дякую.
Ми всі чудово розуміємо, що волонтери – це не про професійну діяльність, це про етичну позицію. І тому, я думаю, нам усім, мабуть, не йдеться про робочий графік, не йдеться про якісь посади, не йдеться про якісь офіційні речі, йдеться про те, що це наше місто, наша країна, це наші співвітчизники, це наша ситуація, наша реальність, наш час, а головне – це наші цінності, які ми маємо захистити. Тому ще раз хочу подякувати за цю нагороду і сказати, що велика честь бути сьогодні разом з вами в одному часі, в одному просторі. Слава Україні!